Пішли далі, коротше. Привіт всім. Я вже забув, що тут і як тут. По сюжету. Зараз будемо продвігатись. Так, нічого нема, пішли далі. Оп, я ледве успів пригнути. Ну, то така біда. Но рисуночки Бенксі. Ще не хватає космического захватчика тут. Є. Реклама на Перець ФМ. Повсюду ці малюнки, прикольно придумано. Воно, а я допригну? Ти дивись, получається. А, тут зараз якісь приколи з світлом будуть, ага. Треба поскорше. Прыжок і вниз. Є. І тепер вроді така сама історія. Давай. Та що це таке?
You're almost at the Rotunda, and Saber Force has lost your trail.
Тепер що?
Well done.
Можна щось взяти. А я того разу це пропустив. Достопримечательности Нового Парижа. Дневник. Вот. Оце. Це вроді було чи не? Не знаю. Коротше, це от. І оце. Є. Назад. О. То щось воно мені странно підвисало. Добре, ага. Все понятно. Там просто по трубі вниз треба було спуститись. А я щось дуже туплю. Є. Я би зробив одну тему. Одну таку маленьку-маленьку фішечку. Десь отако. Вроді чуть ліпше. Я вроді би правильно пішов. О, це як в Чернівцях на ЖД вокзалі. Точно так само.
Big Charlie and his grand schemes, always striving for utopia but creating hell on the way.
Але його так странно назвали Край. Берег. Край хуя, блядь.
That damn Sensen network was his first stab, and look how that's turned out.
Кінець, щоб його назвав.
He's the boss of Memorize.
Це підсказка чи що це, я не розумію.
No, he's the star genius, the capricious talent that gets to tinker away in his ivory tower.
Ага.
Memorize CEO is his wife, Scylla Cartier Wells.
Це директор Memorize і його жена, короче, закрили себе в башні, і у них в голові якась там, короче, ціла тисяча, я вспів
One name, two heads, 1,000 reasons to bite your finger.
A radiant future conceived by Charles Cartier Wells.
прочитати. Вот ця підсказочка. Є.
Nemopolis.
Нема колес.
Your release from fear is at hand. Close by is
Метрополис. Я дикий Метрополис.
Nemopolis, the first memory commune.
Нам сюди?
Live in perfect trust with your neighbor.
Може і да, але треба піти далі. Ага, я вже бачу, до кого нам.
Open freedom from Nemopolis, a radiant future conceived by Charles.
Чого вона стала повільніше йти? Воно вже само взагалі йшло. А цей чувак, який буде нам всюди допомагати.
Nilin the Hunter. I'm your biggest fan.
Ха-ха.
Thanks.
I've already scouted a route. It's not the first time I've been shopping in the land of the rich.
Biggest fan.
I'm looking for the architect's offices.
Everything's in here. An hour ago, I memorized the ideal path to avoid the surveillance drones. You just need to take it.
Коротше, їй треба в нього забрати воспоминання, і вона буде знати, куди і як іти, в яких місцях.
It's an incredible honor to get opened up by the best, like having your autograph.
Бо то, що він, типу, вже все узнав, а вона ще не знає, і ми крадемо його пам'ять. Добровільно. Путь к дому Кори Шерідан найден.
You done? Did you get everything?
Yes.
Follow my past, a trail of rememberings with everything you'll need to get past the drones through the Comfortress, all the way to Kaori Sheridan.
У нього теж є така перчатка.
I've sprinkled the route with memo boys, anchored just so.
Походу, да, але якась простіша.
They'll tell you when to activate my remembrance. And I appreciate the fact that you didn't siphon my head. For a second there, I thought you might wipe our encounter. <laughs> Remember you soon.
Мнемофон.
He's my biggest fan.
Щось якось ці назви вони так перекладають. Там, походу, є якась українська версія перекладу, але вже я не буду вже перекачувати заново цілу ігру.
Hello, Nilin. If everything went to plan, you were talking to me a few minutes.
Можна зупинити, а можна перезапустити. Я вас понервую.
Hello, Nilin. If everything went to...
Аби здоров'я.
Hello, Nilin. If everything went to plan, you were talking to me a few minutes ago, and you've now got access to this remembering. Repeat what I do, and you'll be able to work your way through to your target. You better be ready, because here we go.
Так, як тут повільніше ходити, ага. Просто до кінця не треба тиснути стік.
Hello та й hello.
Your Sensen will overlay the space around you with the memories I have of this area. Using your glove, you can synchronize with them to reveal hidden information. There you go. I'll let you synchronize. We'll meet up on the other side.
А, треба щось клацати. Ага, бачу. І тепер, типа, я знаю теж пароль. Да. Ну, могли попроще зробити, типа, вкрала вона в нього пам'ять і стає, нащо ще цих таких демонстрацій. А, треба з ними битись. Треба жизни. Тікай. Є, ще раз. Ще раз. Синяя шкала фокуса. Ну и что дальше? Каждый удар, нанесенный противнику или полученный от него, приносит вам фокус. Ну, та я це вже читав, на що мені ще раз це читати. Перезагружає враг. О, нарешті включилась їхня ця перезагрузка. Ну, а як її активувати? Де той дурень? Коротше, нема коли. Все? Думаю, я не зря з ними все. Зря, походу, можна було лізти зразу наверх. А чекай, щось там пікає. Коротше, нахер. Воно відкриється. Ага.
Hey, I'm back. Ready to play Follow the Leader?
Треба далі його синхронізувати. Є. Я не дуже люблю такі наклацування кнопок, але вже як уже є. Ще... Ні, це ще не скоро дійдемо до того моменту, коли я перший раз побачив відео про цю ігру. Так, сюди, далі. А як так високо? Нічого собі. А що далі? Ага. На робота пригати? Да. На роболін. Який він робот? Дрон, а не робот. Що я мелю?
О, ще одна підсказочка. Значить, десь у куточку. Там, де жовті стінки. Тут цього не бачу. Тут все закрито. Значить, це буде десь далі. О. Блін, це ще лише початок, самий-самий початок. Це ще стільки ще всього має бути.
Great.
Спочатку сюди. Є. Давай.
When you cross the drones, be careful. They don't ask questions first, if you see what I mean.
Ну.
Stay clear of their detection cones and you got nothing to worry about. Problem is, seeing their detection cones.
Коротше, не можна попадати в їхній радіус обзора.
I threw together a device that allows me to see them as an overlay on my Sensen, so each time you activate my remembering, you'll be able to see them through my memory.
Коротше, він разом з своєю пам'яттю передав нам якусь можливість бачити радіус їхнього цього захвату їхньої камери. І що воно виділено? Походу, то треба було почекати, поговори і встигнути за той час. А, от, тут була ця подсказка. А як присідати? Чи тут такого нема? Треба, походу, зверху вниз спригнути. Вот. Блін. Скільки всього я того разу пропускав? Наверно, то, що я грав на слабенькому компі, там все підвисало, і мені в голові був сюжет, а не гратися з цими приколами. Так, сюди не можна. Значить, я правильно. Ага, тут ще раз можна це нажати.
Just a little jump to the finish line.
Ага.
Oh, God damn it! That was not how to do it.
Так як в нього не вийшло. Навірно, вона жирніша трошки. Оце я понімаю. Качалочка. Так має бути все. А, це той мент кончений. Звук міняється? Не вспів понять.
This kid Christmas. I knew him. He's a memory hunter like me.
Was. He's the shame of your profession. Could have been a genius, but he traded his soul for a fat paycheck.
Охотник за... Короче, він охотник за воспоминаниями. Не, він охотник за охотниками за воспоминаниями. А біля желізних дверей, короче, є ще якийсь пластир. А де желізні двері?
Тут нема. От мені би такого дома. Та що я вічно путаю кнопки? Це що, усилитель фокуса? Ого, лиш один, їх є дофіга. Добре, я сюди залішу далі. Може назад? Ні, не може такого бути. А, от же ж є прохід. Це кухня. Я не розумію людей, які, в принципі, ну, є ж от мільйони аналогів, придуманих, намальованих. Навіть оці меблі, чого ніхто їх в життя не використовує, не втілює, малює, не випускає такі меблі, чи ні в кого нема облаштованих отак квартир. Чого ми живемо в такій жопі, я не розумію. Ого, це цей охотник. Щось я спочатку не поняв, куди тут іти. Ах. Є. Ні, це ще не охотник, це ця міліція, поліція, стражі, чи як їх там назвати. Фокус є, ще нема. Є. Так, ноги, поки я не забув, де ноги, є ноги. Цьому хватає. Ще раз. Якось странно, вроді я граю на більш важчій сложності, ніж того разу, а якось все одно грати легше. Щось дуже мені це все странно. Я знаю, що я без всяких свят граю, але вже як є. Жалко ще, що оця пам'ять, яку вона втягує в себе від них, яка відпадає, що її не можна на якісь вдосконалення використовувати. І єдине...
Am I going to be climbing much longer?
Kaori Sheridan loves to contemplate her creations from her balcony. Keep following Bad Request's remembrance.
Бо то, що це типу рахується як РПГшка, а з прокачки тут тільки оці бойові якісь навики, і то вони тупо появляються, і ти їх можеш відкрити, і все, що ти можеш з ними зробити. А оці штуки, ну, як в принципі, як в усіх РПГшках, треба було якось цікавіше використати. Та пам'ять, що вона втягує до себе, коли їх вбиває. От, дякую. В принципі, я так дивлюсь на цю гру, чого вона мені подобається, через оці от всякі, які тут є архітектурні різні штучки. Я рахую, що оце все, що є в цій грі, це є повністю реально сьогодні вже зробити. Просто ні в кого немає в інтересах ніякої держави, ніякого міста, ніякої общини, немає в інтересах от втілити в життя от якусь таку похожу архітектуру. Дуже обідно, що це в принципі реально, але ніхто це не робить. Ну і що, треба йти тупо по слідах чи що? Сто. Йоп твою мать. А, походу, то пізніше трошки появиться можливість бачити. Коротше, треба йти по його слідах. Є. Це нам ще не надо, ні? Ні. Так, я нічого не пропускаю. А, от я вже щось пропустив. Біля желізної рішотки, походу, пластир. Я бачу щось похоже на желізну рішотку там. Але це все одно щось не то. Коротше, ззаді воно не може бути, воно десь спереду.
To get to the other side, we're going to exploit a privacy statute that forbids drones from scanning through walls.
Ну, можна пройти, а треба активувати. Є. Пластир, пластир. Чи що то таке, я не бачу поки що. Може тут? Ой, йоп твою мать, але це якраз і було то місце. Там є отой желізний забор. А як його виманити?
Try to keep up.
Що постаратись? Може, коли я цю штуку включу, почне рухатись цей дрон туди-сюди. Да. А йоп твою мать. Ні, значить, то все-таки неправильно, десь в іншому місці ця штука. І це я не замітив. Ого.
Є. Ще раз це все робити. Да.
Try to keep up.
Давай скорше. Синхронізація. Включаю. Добре, то, що я це підняв, що це дало? Я тепер, типа, можу вернутись і попробувати щось там ще раз пролізти. Да. Ага, все правильно. Коротше, я провтикав той пластир, я так і не знайшов його. Ну, то вже нехай буде вже так. Що далі? Коротше, добре, будемо на цьому закінчувати. Далі я вже бачу, що... То добре, тоді всім пока, до наступного разу. Дякую, що дивились. Якщо ви тільки що попали на це відео, то ви можете подивитись з самого початку. Просто нажміть на плейліст або на мій канал, перейдіть в плейліст і там можете подивитись.